"ІРПІНЬ – місто вашої мрії". Ми, як вже було сказано, як мешканці Ірпеня, як громадські діячі протягом двох місяців робили опитування, збирали думку громадян та об'єднали це все у такий проєкт. Це лише початок. Цей нелегкий час, який ми сьогодні з вами переживаємо, ми маємо об'єднатися, ми маємо бути разом, а не навпаки. І гострі питання нашого міста повинні хвилювати кожного з нас, не лише громадських діячів, не лише е, службовців, а кожного з нас, всіх мешканців міста. І ми, як ірпінчани, часто задаємо собі питання, що я особисто можу зробити заради блага свого міста, що я можу зробити особисто заради розвитку мого міста. І е, сьогодні ми е, е, хочемо сказати, що на фоні загальнодержавної кризи в країні є міста, які розвиваються, розвиваються нормально завдяки е, згуртованості громадян цих міст, мешканців цих міст. І ми сьогодні закликаємо ще раз об'єднуватися нам з вами разом е, заради е, повноцінного функціонування нашого міста. І таким чином ми зможемо відродити нашу державу крок за кроком, місто за містом, яке буде відроджуватися, приведе до розквіту нашої України. Ви знаєте, що є певні позитивні результати. Наприклад, громадою міста самостійно було відстояно парк землі від незаконної забудови по вулиці Стельмаха. Громада міста активно проводить суботники, проводить прибирання прибудинкових територій. На протязі всіх воєнних дій, на протязі всього часу, поки в нашій державі тривають воєнні дії на сході країни, ми весь час допомагаємо нашим солдатам продуктами, всією необхідною допомогою, яку ми можемо. І це все робить громада. Об'єднавшись разом, ми можемо зробити багато чого.